Ми завжди зупинялися в друзів, тому що там можна було на ізраїльській території дуже дешево поїсти. В межах 10 доларів можна було поїсти, ну, те, що ми зараз мали реально по 12, так? І там ще заплатити 2-3 долари, і вони давали ще навіть м'ясне і так далі. Крім собачатини, тобто в'єтнамці не відчули себе некомфортно, і крім свинини, очевидно. Хоча в Ізраїлі свинину вирощують, є навіть один кібуц, який спеціалізується суто на вирощенні свиней. Перше їх вирощували заради того, щоб традиційні євреї мовчали на спеціальних помостах, щоб свині не топтали ізраїльську святу землю. А потім знайшлися розумні речі, розумні люди, які сказали: зверніть увагу на таку річ, що свиня, є дика свиня теж, так, вепр, яка теж підпадає під категорію нечистоти Святого Письма Старого Завіту. І вони бігають і топчуть ізраїльську землю, ніяких проблем немає. І Господь Бог якось для них спеціального чуда не робить, щоб вони по настилові бігли. Або не вдягає їх в спеціальні мешти з каблуками. От, і вони трошки з того зіскочили і почали нормально якось до того всього ставитися. Тепер ті свині топчуть ізраїльську землю. От, але я про друзів. Тобто є певні речі, які вони не можуть їсти, у них теж є свій кошер. І, значить, що є цікавого, що вони, ну, справді дуже гостинні, все завжди посміхаються, ну, прекрасні просто направду люди. І вони є ще, крім того всього, безподобними воїнами. Безподобними воїнами. Чому? Бо вони є безстрашні. Вони вважають, що як тільки вмирає одна душа, зразу народжується інша. Через те нічого не стається. Його єство друзівське не пропадає. І тому є симпатична ситуація. В силу цього вони не прив'язані до землі. Для них